Легше сказати, скільки днів мені було не самотньо, ніж сказати, скільки днів мені було самотньо, тому що рахувати доведеться дуже багато. Сьогодні ми продовжуємо грати в «Стає так самотньо». Зараз ми нарешті розбудемо принцесу. Насправді я не люблю ні сама прокидатися, ні будити інших, але що поробиш, якщо така наша робота будити принцес? Час будити принцесу. Ти починаєш говорити до неї, але вона не відповідає. Її вії все ще заплющені, а губи дрімають. Дрімають губи? Ну добре. Ох, ці дрімаючі губи. Ти закриваєш рота і зітхаєш. Що ж, ніхто не говорив, що твоя робота буде легкою. Ммм, так, справді, гадаю, в списку найскладніших робот світу це найперша. Ти знову починаєш говорити до принцеси, цього разу вона відповідає. Однак ця відповідь не дуже тобі подобається. Ммм, вона зітхає, потім повертається до тебе спиною. Дай ще трохи поспати. Принцеса звучить ослабленою, але ти не хочеш жаліти її. Якщо тебе чомусь і навчили в консерваторії, окрім знань, які стосуються дихальних трактатів риб, то це те, що для доброти спочатку потрібно використовувати жорстокість. Ти не думаєш, що цим прислів'ям часто користувалися в консерваторії, але, можливо, воно буде мати кращий вплив на принцесу. Ти знову кажеш їй прокинутися, цього разу більш суворо. Не даси їй спати, вона й так повинна була давно прокинутися. Для принцеси негарно бути в ліжку в таку годину. Як тяжко бути принцесою. О, зітхає переможена принцеса. Гаразд, не можу обвести тебе навколо свого пальця. О ні, гляньте, яка мила. Така мила піжама, але я гадаю, що в ній може бути незручно спати, хоча вона дуже мила. Уже, уже, не потрібно пиляти мене. Після того, як тобі вдалося розбудити принцесу і відкласти її ляльку, ти проводиш її до ванної кімнати. Ти допомагаєш принцесі розчісувати волосся. Дія, яку вона охоче дає тобі зробити, немов кіт, який дозволяє гладити своє хутро. Проводячи гребінцем по волоссю принцеси, ти роздумуєш, наскільки м'яко воно відчувається на твоїй шкірі. Але допитливе питання принцеси «З тобою все гаразд, люба?» повертає тебе назад до почуттів. Тобі не вдалося зібратися з думками. Старайся виглядати бадьоро. Ти ж не хочеш, щоб принцеса зловила твої непристойні думки? Хоча я поки навіть не знаю, які непристойні думки від цього жесту могли прийти в нашу голову. Я думала, що ти вчишся на своїх помилках. Після належного покарання ти закінчуєш розчісувати її волосся, відкладаєш гребінець у бік. Після закінчення з волоссям принцеси потрібно обрати їй вбрання. Отут починаються наші непристойні думки.
Принцеса продовжує сидіти на своєму ліжку, скоса дивлячись на тебе. Вона не просить тебе відвернутися і не позбувається свого нічного одягу. Здається, вона справді чекає, поки ти виконаєш і це завдання. А ми тільки раді. Чи в цьому немає нічого такого? Ти запитуєш принцесу, ти не хочеш зазіхати на її сором'язливість, але вона сміється у відповідь. Так, у цьому немає нічого такого. Покоївки повинні виконувати такі завдання. Я звикла до цього, я зовсім не гидую під час цього. Хоча досить логічно, що цим займаються покоївки, тому що раніше вбрання в принцес було досить громістким, я б сказала. І часто вони не могли його одягнути самі. Можливо, вона й ні, а от ти. В сенсі, чому ми гидуємо? Мені здавалося, що наша головна героїня навпаки цього хотіла. Тобі ніколи не доводилось бачити голу жінку, окрім себе. Шановні, ми кудись ліземо, ми кудись копаємо, я не знаю, де ми опинимось. Здається, ця історія вражає найбільше серед усіх трьох. І навіть у таких випадках ти стараєшся швидко роздягтися і одягтися. Ти не хочеш дивитися на своє тіло довше, ніж потрібно. Тобі ніколи не подобалось те, як ти виглядаєш. Ти щось бурмотиш собі під ніс, намагаючись заперечити, але принцесі все одно. Все гаразд, можливо, я й принцеса, але під нашим одягом ми просто люди. Сумніваюся, що ми дуже різно виглядаємо. У тебе немає впевненості щодо цього. Тобі ще не довелося бачити принцесу без її прикрас, але ти знаєш, дивлячись на її лице, що ви відрізняєтеся. Вона набагато, набагато гарніша за тебе. Але вона очікує від тебе дій, а ти не можеш змушувати її чекати. Ти налаштовуєшся. Я теж налаштовуюсь. О, хух, нам будуть показувати небо, все добре, любуємось. Потім ти простягаєш тремтячі руки і починаєш розстібувати гудзики на нічному вбранні принцеси. Ти намагаєшся робити це так швидко, як тільки можеш, але з тремтінням в руках у тебе невдало виходить. Деякі гудзики ти ледь намацуєш, здригаючись. Принцесі тим часом зовсім невідомо, що саме ти робиш. Або не робиш, твої пальці ледь рухаються з її сорочкою. Вона навіть не дивиться на тебе. Натомість її погляд проходить повз тебе, на підвіконня й небо за ним. Сьогодні не сонячно, але я думаю, що на вулиці дуже холодно. Можемо піти прогулятися. Що ти думаєш, Люба? Дуже холодно піти прогулятися? Ти думаєш, що потрібно нарешті закінчувати роздягати принцесу або приступити до її одягання. Вигляд цієї всієї оголеної шкіри поганий для твого серця. У нас би вже мало кров з носа йти. На щастя, тобі вдається закінчити справлятися з її сорочкою. Попри твої початкові невдачі, натхненні твоєю тривожністю, ти говориш принцесі встати, після чого вона акуратно скидає вбрання, її рухи такі ж витончені, як у якоїсь танцівниці.
Після цього ти похапки з хвилюванням намагаєшся знайти червону сукню принцеси. Де вона? Ти не можеш її знайти. На твоїй шиї починає збиратися піт. Тим часом твої долоні відчуваються некомфортно липкими. Твої пошуки проходять нелегко й ніяково, поки оголена принцеса стоїть, немов щойно народилася. Чомусь я не здивована, що це сталося саме з нами. Чому тобі до голови не прийшло знайти її сукню перед роздяганням? Знову дурні вчинки. Помітивши твою паніку, принцеса хихикає і говорить: «Шукаєш мою сукню?» З червоним лицем ти відповідаєш, що так, ти робиш саме це. Я так і думала, мені було цікаво, чому ти не запитала мене, де вона, перед тим, як роздягати. Можливо, у тебе це з голови вилетіло? Ну вибачте, це наш перший робочий день, звідки ми мали знати? Ми до цього ніколи не служили принцесам. Тобі соромно, але в тебе справді вилетіло це з голови. У тебе в голові було лише те, як не зациклюватися на голій шкірі принцеси, а не те, як одягати її. Моя сукня в гардеробі, говорить принцеса, дивлячись на вище згадану частину меблів. Її гардероб має вигляд вигадливо вирізьбленої дерев'яної конструкції, настільки великої, що там вистачить суконь для одягнення всіх балерин балу. Я б хотіла одягнути червону, вона моя улюблена. Принесеш її для мене, Люба? Не хочу квапити тебе, але тут холодно, особливо коли я все ще гола. В її словах є сенс. Насправді, якщо принцеса захворіє, це буде цілком наша провина, тому що в замках дуже холодно, як ми вже знаємо. Ти відвертаєшся від неї і йдеш до гардеробу. Біля гардеробу ти причиняєш дерев'яні дверці і переглядаєш одяг, який там висить. Цього варто було очікувати. Всередині висять численні сукні, усі з них вишукано пошиті й прикрашені з достатньою кількістю стрічок, мережива, переливчастих перлин. Ти швидко знаходиш червону сукню і повертаєшся до неї. Зі знахідкою в руці ти поспішаєш її одягнути, ховаючи оголену шкіру принцеси під шарами м'якого червоного оксамиту. Однак з прихованою шкірою на неї легше дивитися. Напевно, це було найбільш стресове завдання, яке тобі доводилось виконувати, навіть більше, ніж твоя втеча з туманного лісу. Тобто втеча з туманного лісу від чогось незрозумілого, що хотіло нас вбити, це таке непросте завдання, але от переодягнути принцесу – це набагато важче. Ти знову можеш спокійно дихати, яке диво. Ах, набагато краще. Дякую за допомогу, Люба. Ти й дня тут не пробула, а я не знаю, що б робила без тебе. Знову цікаве питання. Якщо дуже довгий час не було ніяких слуг, тому що всі вони потікали, як принцеса переодягалася сама? Ти сором'язливо запевняєш принцесу, що це просто твоя робота. Це не було якимось неймовірним завданням. У будь-якому випадку отримувати компліменти від настільки милої дівчини незручно. О, не будь такою, я хочу робити тобі компліменти. Чому я маю мовчати, якщо ти така послужлива? Було б грубо нічого не сказати і...
Я теж думаю, що ти мила. Воу-воу, легше, ми зараз знепритомніємо, впадемо і помремо. Господи. <laughs> Твоє лице стало ще червонішим. Таке реально? Тобі пощастило, що принцеса не володіє ніякими властивостями вампірів через твоє червонюще лице. Ти робиш з себе легку ціль. А тепер, заявляє принцеса, чому б не піти на прогулянку? Сьогодні справді гарний день, не хотілося б сидіти тут, у замку. У голови тобі не приходять заперечення, тому слова принцеси мають сенс. Цей замок, хоч і великий, є задушливим. Стіни такі товсті, ти почуваєшся, немов у склепі. Після мовчазної згоди принцеса виходить з кімнати з елегантною поставою й неквапливою ходою. Вона ніби не ходить по нескінченним коридорам, а літає, немов хмаринка. Кінчики її сукні колихаються навколо її ніг, а її волосся рухається, немов саван. Що таке саван, ми вже знаємо. Двір замку у порівнянні до краси принцеси виглядає понуро. Хоча насправді дуже милий дворик. Він огорожений стінами замку, які при денному світлі виглядають високо й значно, безликі солдати, які стоять на варті. Хоча сонце й зійшло, на вулиці не зовсім світло й тепло. Тим часом двір перебуває в стані безладдя. Клумби заросли травою. Усе виглядає так депресивно. Можливо, замок принцеси і є величезним, але цей дворик простий, увесь клаустрофобічно забитий, немов трунами. Ой, давайте не будемо про труни, у мене вже флешбеки. Однак у принцеси, здається, інший настрій. Вона виглядає піднесено, на її лиці можна помітити непохитну усмішку. Вона стрибає навколо, немов ягня, пурхаючи туди-сюди, оглядаючи зарослі клумби. Ще одне дуже миле зображення, давайте поглянемо. Однак її біганина закінчується, коли вона підходить до куща, повного червоних троянд. О, як гарно! Ти не думаєш, що вони прекрасні, Люба? Принаймні квіти не розчарують. Окей, троянда. Справді гарне видовище. Привітливий сплеск кольорів, який контрастує з похмурістю і сірістю, яка пронизує дворик. Інші квіти вже всі зів'ялі й засохлі, але ці троянди ні. Вони відстрілюють яскраво червоним кольором, немов кров, їхні голівки звисають через вагу пелюсток. Певною мірою вони гарні. Але з іншого боку у них є щось тривожне, щось непристойне навіть. Як ці троянди стали такими червоними? Що надає їм цей колір? Чи можливо таке, що ці троянди висмокчують життя з інших квітів цього дворику? Хм, навіть не знаю, але якщо говорити про принцесу, то я гадаю, що вона не вампір, тому що тоді б вона не вийшла вдень на сонце. Хоча, хто його знає. Химерна думка, але...
О, вони просто божественні. Вигляд цих троянд завжди підіймає мені настрій. Це мої улюблені квіти. Потрібно зірвати кілька. Можливо, зможу використати їх для оформлення моєї кімнати. Їй би не завадило додати нових кольорів. Принцеса нахиляється, щоб зірвати одну з відпочиваючих поміж її побратимів троянд. Ти дивишся на неї, затамувавши подих, боючись, що ця дія може призвести до порізаної шкіри і яскраво-червоної крові. Але принцеса не така незграбна, як ти думаєш. Звісно, ні. Ким ти думаєш, вона є? Тобою? Тобі потрібно більше дивитися за собою, а не лізти до чужих людей. Принцеса підносить свіжо викрадену троянду до носа та вдихає, заплющуючи повіки під час того, як запах квітки охоплює її. Кілька моментів ви мовчите. Потім принцеса починає гратися з пелюстками, які прикрашають верхівку квітки. Так, давай погадаємо, яка доля мене чекає? Любить? Принцеса зриває пелюстку троянди з її обтяженої голови. Не любить. Принцеса продовжує з цими дитячими заклинаннями, повільно й розмірено оголюючи троянду від пелюсток. Ці пелюстки пурхають біля принцеси, немов кривавий сніг. Тим часом голос принцеси віддає ехом по дворику, він ще більш мелодійний, ніж ноти піаніно. Любить, не любить, любить, не любить. Принцеса тримає руку над останньою пелюсткою, яка покриває голівку троянди. Потім з переможною усмішкою оголошує «Любить, я так і знала». Ти дивишся на принцесу, яка так по-дівочому радіє. Ти знаєш про цю мантру, яку вона промовляла. Дівчата з консерваторії так само грали в ці ігри, принаймні молодші, які вірили, що принц з казки забере їх. Можливо, в дитинстві тобі так само вдавалося гратися в це, але в тебе ніколи не було мрій про прекрасного принца. Твоє зацікавлення в принцах завжди було мінімальним. Однак, коли мова йдеться про прекрасних принцес, хто б сумнівався, що ж, це вже інша справа, хіба ні? Ти лагідно питаєш принцесу, чию любов вона хоче отримати. Від цих слів вона хихикає. О, Люба, про кого ще я можу думати? Звісно, я думала про тебе. Який безсердечний флірт. Звісно, вона настільки легко це промовляє, немов це й так було зрозуміло. І частково так і було. Тобі хотілося вірити в це, але частинка тебе все ж сумнівалася. У тебе немає стільки самовпевненості, аби думати, що принцесі не все одно на твої почуття. Ти починаєш червоніти, твої щоки стають такими ж, як ці троянди, а принцеса сміється. Вона сміється і сміється, і сміється чистим і солодким голосом, немов спів соловейка, ніби ти – це найсмішніша річ, яку їй доводилось бачити. У консерваторії тобі ніколи не подобалося, коли над тобою сміялися, однак з нею все по-іншому.
Ви не знайомі з нею так довго, але їй вже вдалося зачарувати тебе. Вона має повний контроль над тобою. О Боже, сміх принцеси звужується в низку хихикань, і, усміхаючись, вона починає витирати свої очі рукою. Було так кумедно, але в мене з'явилася ідея. Ти зацікавлено дивишся на принцесу. Що за ідея? Ти не розумієш? Ти навіть не можеш здогадатися. Я подумала, що, мабуть, тобі було нудно дивитися на це все, говорить принцеса, необережно кидаючи оголене стебло троянди на землю. Ти повинна сама спробувати. Будь ласка, буде весело. Принцеса зриває другу троянду з кущів, спритно беручи її до пальців, після чого пропонує її тобі. Я хочу побачити, яка доля чекає на тебе. Через ентузіазм принцеси ти усміхаєшся. Такі ігри, можливо, не є найкращим використанням часу, але принцеса виглядає настільки рішуче, що тобі не хочеться робити їй боляче. Яка шкода може бути у згоді? Єдиною жертвою в цій грі буде троянда, троянда, яку принцеса тримає перед тобою. Ти простягаєш руку з намірами прийняти пропозицію принцеси, але... О, ні! Через твою незграбність ти хапаєш стебло троянди з надмірною силою. Можливо, голівка троянди і є милою, але в цій квітці є щось інше, крім червоних пелюсток. У них є колючки, болісний факт, який тобі тільки що згадався. З одної сторони, я не дивуюсь, що наша головна героїня порізалась, а з іншої сторони, як ми так умудрилися? Біль спалахує у твоєму пальці, й ти зітхаєш. Ти робиш крок назад, кінчики твоєї спідниці колихаються навколо щиколоток. Твій палець коле, як і твої очі. Потрібно бути більш обережною. Нащо було діяти так нерозумно? Бідненько, з тебе кров тече, зітхає стривожена принцеса. Потім вона хмуриться. Це моя провина, якби я не запропонувала зіграти тобі в цю дурну гру, цього б не сталося. Будь ласка, дай я подбаю про тебе. Як саме вона збирається це зробити? Можливо, хоче узяти хустку зі своєї кишені, якою затягне твою рану. Принцеси завжди носять з собою шовкові хустки, хіба ні? Що їм показувати лицарям знаки вдячності після того, як вище згадані лицарі вбили дракона? Принцеси рідко цілують по проханню. Вони такого не роблять. У тебе завжди були такі думки, але... Будь ласка, стій рівно, може бути трохи боляче. Принцеса завжди має відзначитися. Замість того, щоб узяти хустку зі своєї кишені, вона гортає твою руку білими тонкими пальцями. Вона обережно підносить твою руку, немов це якийсь цінний предмет. Тим часом її очі закріплені на разючій багряній крові, яка яскраво сочиться з твоєї рани. Вона облизує свою нижню губу, потім нахиляє голову.
Любуємось цим прекрасним артом, але я хочу сказати, що наші стосунки якось занадто швидко розвиваються. Вона відкриває рота і з чуттєвим зітханням бере твій палець до нього. Напишіть в коментарях, ви так робите, коли ви ріжетесь, чи ні. Ось так рідко принцеси цілують на прохання. Можливо, це і незвичайний поцілунок, але він почувається разюче інтимним. Це можна рахувати як поцілунок? Червонющі губи принцеси огортають твій вказівний палець. Ти відчуваєш тепло й вологість рота принцеси своєю шкірою. Ці сенсації змушують твоє тіло трястися. Цього не було у твоїх очікуваннях. Ти тремтячим голосом питаєш принцесу, що вона робить. М? Принцеса дивиться на тебе, і її рот усе ще охоплює твій палець. Хіба я не говорила тобі? Я намагаюсь зупинити кров. Так, тобі відомо це, але... Якісь проблеми? Тобі некомфортно? Ні, тобі по суті не некомфортно, але трохи ніяково, у тебе взагалі цього не було в очікуваннях. Вона не думає, що це не гігієнічно. Не гігієнічно? Принцеса блимає. Вона виглядає, немов одна невинність, що смішно, зважаючи на твій палець в її роті. Не знаю, що саме ти маєш на увазі. Але я чула, що це найкращий спосіб подбати про поріз. Моя доглядальниця завжди робила так, коли я була дитиною. Так потрібно робити. Ну, якщо сказали, що так потрібно робити, то хто ми такі, щоб заперечити? З голосом, який застрягає в роті, ти питаєш, чи вона продовжувала так дбати про її рани, коли вона виросла. Що ж, ні, її звільнили, коли мені було вісім років. Це нормально, потім за мною доглядали інші покоївки. Як цікаво, а вони так само чистили її рани? Ні, говорить принцеса, пустотливо усміхаючись, я не настільки незграбна, щоб різати себе, дурненька. Доволі гостре заперечення. Як вона могла таке сказати? Твоє лице стає ще більш червоним, якщо це справді можливо. Але, можливо, це може зіграти тобі на руку? Можливо, вся кров потече до твого лиця, а не пальця, і твоя кровотеча зупиниться. Дуже оптимістично. Чи зупинилася вона? Твоя рана не така вже й глибока. Смоктати її далі, як це робить принцеса, немає сенсу. Немає слів, одні емоції. Така інтимність для тебе щось нове, вона змушує твоє серце тремтіти. Якби принцесі було відомо, що її рот творить з тобою, вона б не була такою дружньою. Скільки хвилин уже триває ця сцена? Давайте трохи закруглятися та закінчувати з цим. Ти почуваєшся ніщевно впевнено, що вона б посміялася з твоїх почуттів і думала б, що вони не справжні. З тобою таке не вперше. Можна було б звикнути до відмов, однак воно все ще колить. Настільки, що жодна колючка троянди не зрівняється. Після твоєї пригоди в дворику дні спокійно і неспішно проходять. Твоя біганина лісом починає здаватися далеким спогадом, настільки, що тобі ледь вдається згадувати той жахливий страх, який тобі вдалося відчувати в тій гонитві за життя.
Однак поруч з принцесою такої біганини не буде. Тобі просто немає куди бігти, та й не потрібно. Тіні, які колись мучили тебе, нарешті почали відходити. Лежачи в ліжку, ти вже не можеш згадати ті дріб'язкові жорстокості, які з тобою робили однокласниці в консерваторії. Гадаю, після такої інтенсивної інтимної частини потрібно закінчувати. Дякую за перегляд.